Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас одинадцяте березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні трошки не дуже сприяє, по можливості зробимо огляди з салонами, але ну, вже будемо бачити як. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також останнім часом популярна послуга – це разові огляди. Коли ви самостійно собі шукаєте автомобіль в інтернеті, а ми перевіряємо вам оперативно. Е, ось орієнтовний список міст, де можете замовити перевірки. Також е, звертайтеся з усіма інформацією до Василя, він вас проконсультує. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Zafira. Так, такий темно-синій металік. Е, так, що в нас? Це кінець одинадцятого року, якщо я правильно зрозуміла, сім дев'ятсот ціна, один і сім дизельний двигун, сто двадцять п'ять кінських сил, механічна коробка. Так, е, свіжопригнана, двадцять шостого січня цього року з Бельгії, е, двісті тридцять сім тисяч оригінального пробігу, нуль дев'яносто вісім, так, краще задиктую, шість шість сім сім вісімсот вісім. Краще диктую номер, бо не видно. Так, передні електросклопідйомники, мультикермо, шестиступенева механіка, так, і клімат-контроль. Так, ще раз. Фаркоп і парктроніки. Рено Сценік, семимісний, десятого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель. Буде ще торг по автомобілю, двісті тридцять тисяч пробіг, номер нуль шістдесят сім дев'ятсот тридцять два тридцять тридцять.
сто гривень, блядь, туди-сюди, блядь, і Катя мені блядь, я, блядь,
Та хороша комплектація. Темно-коричневий салон комбінований з беж... світло-бежевим. Зараз показую. Підігріви сидінь, електрорегулювання сидінь, так, здається, так і пам'ять сидінь, шкіряний салон.
Семиміст.
Так, я сказала, семимісний, власник підказує. Шестиступенева механіка, клімат. Семимісні авто зараз дуже популярні.
Ну, один і дев'ять дизель.
Так, є панорамний дах, тут розділений.
Так, є фаркоп і парктроніки. Ford C-Max, семимісний, дванадцятий рік, вісім п'ятсот ціна, один і шість газ, бензин, механічна коробка, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто шість шістсот вісімдесят дев'ять тридцять вісім двадцять сім. Так, показую по можливості. Так, п'ятиступенева механіка, клімат, парктроніки. Так, показуємо по черзі. Спочатку Renault Scenic, десятий рік, шість шістсот ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі. Вказує власник двісті тридцять чотири тисячі рідного пробігу. Номер видно. Так, по салону. На водійському сидінні чохол там не буде видно вам стан. Так, кермо трошки видно. Кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, так виглядає. Так, і це Citroen C чотири Picasso. Так виглядає. Восьмий рік, шість п'ятсот ціна, один і шість бензин, сто сорок кінських сил, авто семимісне, це у нас Grand Picasso, механічна коробка, двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Так, номер диктую нуль дев'яносто вісім дев'ятсот сімнадцять сімдесят два сімдесят. Так, трошки видно, як в салоні виглядає. Так, клімат-контроль є, парктроніки. Seat Alteo ікс ель сьомого року, сім чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач. Буде ще торг по автомобілю, двісті двадцять шість тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто сім вісімсот вісімдесят вісімдесят вісім п'ятдесят один. Так, трошки буде видно салон. Так, клімат, дисплей, мультикермо, автоматична коробка.
Фаркоп, парктроніки. Opel Zafira. Восьмий рік, шість двісті ціна, один і шість бензин, механічна коробка, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіг. Так, номер фіксую, має бути видно. Так, авто відчинили, спробую показати. Воно виглядає. Передні електросклопідйомники, п'ятиступенева механіка, мультикермо, кондиціонер. Так, є ще фаркоп і парктроніки. Volkswagen Sharan, п'ятий рік, шість триста ціна, один і дев'ять дизель. Номер телефону нуль шістдесят сім шістсот сімдесят два сорок сім шістнадцять. Так, авто вже трошки підпотіло. Не видно в салоні, на жаль, нічого. Так, є парктроніки. Renault Scenic тринадцятого року, вісім двісті ціна. Так, це у нас Grand Scenic, один і п'ять дизель. Дякую. сто десять кінських сил, авто семимісне, механічна коробка передач, сто двадцять чотири тисячі пробіг. Номер нуль шістдесят сім сімсот двадцять сім тридцять шість. Так, трошки буде вам видно, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, парктроніки ще є. Opel Zafira A. Хтось колись просив, їх вже дуже мало на ринках. Перший рік, три п'ятсот ціна, один і вісім газ-бензин, механічна коробка передач, триста чотирнадцять тисяч пробіг. Так, номер, я думаю, що вам видно, можна розібрати. Показую по колу. Так, там, здається, є кондиціонер, так. І фаркоп ще є. Volkswagen Touran тринадцятого року, десять шістсот п'ятдесят ціна. Буде ще торг. Авто семимісне, один і шість дизель, автоматична коробка Д С Г. двісті шістдесят дві тисячі пробіг, номер нуль шістдесят сім триста тринадцять нуль сім тридцять сім. Так. Трошки буде вам видно, є підігріви сидінь, кондиціонер.
Peugeot п'ять тисяч восьмий, десятого року, сім п'ятсот ціна, один і шість дизель, вісімдесят чотири кінські сили, двісті десять тисяч пробіг, номер, номер має бути вам видно. Так, коробка, напевно, механічна. Та, так і є шестиступенева механіка, є клімат, дисплей, парктроніки. Renault Scenic. Десятий рік, сім шістсот ціна, один і п'ять дизель, е, в рідній фарбі, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, номер телефону нуль шістдесят сім триста двадцять двадцять два двадцять один. Так.
Петро?
Ваша машинка? Так, якщо можна. Дякую. Так, шестиступенева механіка. Так, є клімат-контроль.
Рідний пробіг двісті п'ятдесят.
Підказує власник, що пробіг оригінальний. Той, що вказаний двісті п'ятдесят тисяч. Це п'ятимісне чи семи? Семимісне авто. І парктроніки ще є. Opel Zafira, десятий рік, сім триста ціна, один і сім дизель, механічна коробка, двісті сім тисяч пробіг, номер нуль п'ятдесят вісімсот тридцять три сімдесят дев'ять сорок сім. Так, трошки буде вам видно в салоні, можливо. Так, що там, клімат-контроль. Все, що може видивитися. Так, парктроніки, фаркоп. Chevrolet Orlando. одинадцятий рік, вісім триста ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, сто шістдесят три кінські сили, авто семимісне, номер нуль. Ага, зараз хвилинку, бо вже і мені не видно. нуль дев'яносто сім, сто шістдесят, двадцять, дев'яносто чотири. Так, тут сильно запотіло скло. З цього боку буде трошки краще вам видно. Ну, по можливості, звичайно, показую. Ага, добре. Є можливість показати авто. Дуже добре. А то все пишете ж тільки зефіри, сценіки. От прошу. Є й такі авто на ринках. Шестиступенева механіка. Так, так вона виглядає. Дякую. Парктроніки є. Volkswagen Touran. одинадцятий рік, десять п'ятсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять чотири тисячі пробіг.
Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Peugeot п'ять тисяч вісім, тринадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, нуль дев'яносто шість двісті двадцять сорок шістдесят три. Так, трошки видно. Клімат, фаркоп, парктроніки.